Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу посадити ехінацею із серії «Фонтан». У нас сьогодні з вами буде чудова нагода поспілкуватися разом у відеоформаті, а також подивитися та на що звернути увагу при посадці ехінацеї з касетної розсади. Якщо вам ця тема цікава, а також ви обожнюєте цю квіточку, я вас запрошую разом це зробити та дізнатися деякі нюанси. Розпочати я хочу саме з посадкового матеріалу, той, який ви зараз бачите на вашому екрані. Тобто це є касетна розсада, яка до нас приїхала в Україну з європейського розплідника. Ви також можете бачити, як я визволяю ці корінчики з цього торфостакану. І найголовніше, для чого я це роблю, для того, щоб ехінацея, її попа, не могла загнити в цьому стаканчику в нашому ґрунті, якщо його не прибирати. Тому що погодні умови можуть бути різними і волога може бути. Ну, а ви, мені здається, знаєте, а якщо ні, то зараз дізнаєтесь, що ехінацея – це є сонячна квітка, і в неї повинні бути ось такі корінчики. Подивіться, які вони гарнесенькі. Тобто в неї є широченний потенціал до гарного зросту, бо коренева непогана і дуже добре, що ми з вами її визволили з цього торфостаканчика, з того ґрунту, який обожнюють європейці, тобто торф, але він нам не підходить, і тому ми ось мали таку змогу її прибрати для того, щоб побачити її красу в вегетаційному періоді зростання. Беру я вас з собою, давайте ми підемо та знайдемо місце для її посадки. Я обрала саме невеличку таку ділянку, яку я вже починаю потихесеньку засаджувати, бо в мене є тут таке місце біля дерев, точніше між деревами є трохи сонечка, і я хочу саме тут ехінацею, цей сорт посадити ось в цьому місці, для того, щоб потім милуватися її красою. Тобто тут буде для цього сорту така невеличка, можна так сказати, легка тінь, точніше буде завжди сонечко, і в деякий там період часу трошечки тіні.
легкої для того, щоб вона зростала. Зараз я вам показую, як виглядають корінчики, саме посадковий матеріал. Ви бачите, скільки є листочків. Отут, бачите, біля півників ось такого відтінку, який я, дівчатка, обожнюю, бо це є сильно пахучий півник, і у нього квіточка здоровенна. Отут, коли я знімаю відео, аромат просто не передать вам словами. Пахощі заполоняють якусь певну частину мого садочку, і коли проходиш повз цих півників, неймовірно і стоїть аромати. І мені сьогодні дуже пощастило, що саме в такий період я маю змогу посадити ехінацею, нюхати і поруч мати задоволення. Привіт-привіт усім, не тільки від посадки, ну а також приємні враження та емоції від цього аромату. Я розпочала цей процес посадки. Ви також бачите, яке я обираю, ну, мені так здається, розстояння між рослинками, для того, щоб нічого їм не заважало, щоб вони один одного не мішали. Ну, от, бачите, всі ми з вами їх посадили, отак це все виглядає. І я гадаю, що все з ними буде добресенько, і буду за цим дійством спостерігати сама, а також вас брати з собою для того, щоб ви також могли побачити, що буде відбуватися з ехінацейкою. Я цього разу, як ви вже зрозуміли, взяла і поливаю ці квіточки, бо минулого разу, коли я саджала ехінацею, точніше пересаджувала, знайомила вас з кореневою системою ехінацеї іншого сорту, мені дівчатка написала, чого ви не поливаєте ехінацеї, але мені здається, що воно і так було б зрозуміло, ну, коли ти саджаєш рослинку, що треба поливати. Але на камеру я не робила у минулий раз, тому мені прилетіло, як то кажуть, повідомлення щодо відсутності цього дійства. Тому цього разу я вирішила все ж таки вам показати, як це все відбувається від А до Я. І ось така у мене вийшла галявинка вже з политою квіточкою, з цією касетною розсадою. І тепер нам з вами лишилось за нею поспостерігати, щоб вона прийнялася, ну а також милуватися красою цієї квітки у квітучому вигляді. Буду вірити, що вона все ж таки в мене цього року заквітує, а це обов'язкове дійство, навіть коли саджаєш ось таку малечу, для того, щоб вони поєднувались ось з такими півниками. Звісно, не під час цвітіння ехінацеї, а просто з листочками цього сорту півника, коли він вже відквітує.
Так що, дівчатка, хлопці, я вам дякую за перегляд цього відеоролика. Буду вірити, що вам все сподобалось, що ми з вами вже цього літа побачимо цвіт ехінацеї, фонтан, сорт Yellow і будемо насолоджуватися її барвами. До зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Саджайте квіти, ті, які вам подобаються, ті, які ви хочете дуже мати в своєму садочку, а також майте їх аромат, ним насолоджуйтесь та даруйте радість, добро своїм близьким та рідним. До зустрічі усім!